Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами, як завжди, ваш вірний помічник та експерт з кльову. Сьогодні ми з вами розбираємо дуже цікавий, а головне – холодний день. Розмова піде про прогноз кльову в Україні на суботу, 17 січня 2026 року. Цей день буде справжнім випробуванням для любителів зимової риболовлі. На нас чекає потужний мороз і особлива поведінка риби. Але не переживайте, ми розберемо все до дрібниць, і ви дізнаєтеся, як знайти свій трофей навіть у таких умовах. Обіцяю, що після цього відео ви будете готові до будь-яких зимових примх природи. Прогноз по видам і тактикам. Давайте детальніше розглянемо, яку рибу варто шукати і як її ловити цього морозного дня. Почнемо з нашого зимового героя – миня. Це, мабуть, найактивніший мешканець підводного світу в таку холодну пору року, адже він обожнює низькі температури. Шукати миня потрібно в глибоких ямах, біля крутих брівок, де є слабка течія або вири. Найкраще він клює в сутінки та вночі. Снасть, зимова донна вудка або поставуха, приманки, невеликий живець, шматочки риби або пучок хробаків. Пам'ятайте, минь – хижак, але він дуже обережний, тому проводка має бути максимально повільною та делікатною. Далі. Окунь. Цього дня окунь може бути досить примхливим, але при стабільній погоді можливі короткочасні виходи, особливо вранці та ввечері. Його варто шукати на мілководних ділянках біля берегів, де є підводна рослинність, корчі, або на глибинних брівках поблизу руслових перепадів. Снасть, легка мормишка з мотилем або невеликі балансири. На окуня добре працює активний пошук. Пробурюйте багато лунок і постійно рухайтеся, шукаючи його зграй. Віддавайте перевагу приманкам натуральних кольорів, які імітують дрібну рибку чи личинок. Не забуваємо і про щуку чіко. Хоч активність хижака в глухозим'я знижена, щука може виходити на полювання короткими вікнами. Її варто шукати в місцях, де глибина поєднується з укриттями: затоплені корчі, камиші, поглиблення вздовж берега або вхід-вихід з ям. Снасть, живцова вудка, приманки, невеликий живець, плотва, верховодка. Пропонуйте живця повільно біля дна і будьте готові до різкої, але не частої покльовки. У такий мороз велика щука часто стоїть пасивно, тому її потрібно розшевелити правильним живцем. Аналіз условий.
Погода. 17 січня 2026 року обіцяє бути дуже холодним днем. За прогнозами, вдень температура повітря коливатиметься від мінус 11 до мінус 17 градусів Цельсія, а вночі опуститься до мінус 18-20 градусів. Це потужний мороз. Атмосферний тиск, ймовірно, буде високим і стабільним, що може позитивно вплинути на поведінку риби, роблячи її менш примхливою до перепадів. Опадів очікується мінімум, лише близько 10% ймовірності легкого снігу вдень, а більшу частину дня буде сонячно або хмарно з проясненнями. Вітер буде легким або помірним. Такі стійкі морози зазвичай роблять рибу менш рухливою і змушують її збиратися в глибинних ямах, тому шукайте її саме там. Температура води. Вода у водоймах України, особливо в центральних регіонах, буде дуже холодною, в середньому близько 2-3 градусів Цельсія, а на багатьох річках та водосховищах, таких як Дніпро в районі Києва, встановиться стійкий льодостав. Під товстим шаром льоду рівень кисню знижений, що впливає на активність риби, роблячи її млявою. Це період, який рибалки називають глухозимя. Фаза Луни. 17 січня 2026 року – це спадаючий місяць, 29-й місячний день, і він освітлений лише на 2,31%. Це останній день перед молодиком, який припадає на 18 січня. За рибальськими повір'ями, період спадного місяця ближче до молодика вважається не найкращим для кльову. Риба в цей час зазвичай пасивна, повільно реагує на приманки, і її доводиться активно шукати. Общая активність риби. Загалом 17 січня очікується слабке клювання риби. Це пов'язано з серединою зими, товстим льодом, низькою температурою води, нестачею кисню та фазою місяця, що наближається до молодика. Хижі риби, такі як минь, щука, окунь, будуть найперспективнішими об'єктами лову, але вимагатимуть терпіння, тонких снастей та точного пошуку місць стоянки. Мирна риба буде дуже пасивною і стоятиме на глибині, клюючи вкрай рідко. Завершене. Отже, друзі, 17 січня 2026 року буде днем для справжніх ентузіастів зимової риболовлі.
Клювання очікується слабке, але стабільний мороз без різких перепадів тиску дає нам шанс на хижака. Пам'ятайте про теплу екіпіровку, терпіння та точний пошук риби. Шукайте глибокі ями, брівки, місця біля коряжника. Використовуйте дрібні мормишки, мотиля або невеликого живця. І не забувайте, що налим – ваш найкращий друг у такі морози. Я вірю, що ви зможете знайти свій зимовий трофей. Ні хвоста, ні луски вам, друзі! Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо це відео було корисним, і напишіть у коментарях, які ваші улюблені зимові приманки на окуня. Можливо, у вас є свої секрети успішної зимової риболовлі. До зустрічі на риболовлі!